Так водії реагують на затори, що виникають не через велику кількість автомобілів, а через елементарне незнання правил дорожнього руху. На площі Дружби народів вже кілька днів діють нововведення, та не всі від них у захваті.
Знак взагалі не видно. Зовсім, да. Тим більше, якщо якийсь великий автомобіль стоїть, то в принципі знак на такому низькому рівні, що його не видно. Треба так, щоб його було видно всім взагалі. Тим більше, коли буде не день, а коли буде вечір. Тому що ситуація аварійна ми зараз тут наблюдаємо, звичайно.
Та це не єдина проблема на цій ділянці. Відвідувачі сусіднього кафе паркують свої автомобілі посеред острівців безпеки. Таким чином вони повністю закривають огляд решті водіїв. Проте проблеми усуваються самі собою, коли власники авто бачать журналістів та наряд працівників ДАІ. Державтоінспектори одразу беруться регулювати рух та зупиняють перших порушників.
Та бо я порушив правила дорожнього руху.
А ви як, не знали просто, що тут буде зміна руху чи?
Ні, я не знав, що поміняли рух. Я їхав собі так, як заїжджу.
Ага.
Да.
А знак видно, то й не видно?
Ну не бачив я знак. Перший раз, тільки я їжджу, перший раз не побачив знак.
Заїжджаємо попереджувати людей про зміну організації дорожнього руху.
Ви зразу людей штрафуєте чи ви їх попереджуєте?
Ні, попередження, тільки попередження.
В міській раді кажуть, ця зміна на часі, просто втілення недолуги. Запізнилися із встановленням знака, частину розмітки почали робити в час пік. Однак міська влада сподівається, зміни на інших колах будуть зроблені швидко та якісно.
Це фактично початок робіт, заплановані великі зміни по руху на кільці біля 16-поверхівки на площі Богдана Хмельницького, ще в двох містах. Але комісія по безпеці руху пропонує, щоб департамент міського господарства розробив певні схеми і робив це системно, так, а не так, як вийшло тут.
В міському управлінні ДАІ кажуть, на цьому місці регулювальник не потрібен. Водіїв інформували про зміну руху через ЗМІ. Знаки встановлені, варто лише дотримуватись правил дорожнього руху.
Так, дійсно відбулася зміна. На сьогоднішній день встановлені дорожні знаки. Вже на сьогоднішній день в повному обсязі розмальована дорожня розмітка, тому наявність регулювальника не бачу потреби.
Поки що до змін на площі Дружби народів автомобілісти не звикли. На знаки уваги не звертають, а регулювальника нема. У міській раді кажуть, всі зауваження автомобілістів врахували та спробують вирішити проблеми.